Виконуємо номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника «Геометрія 7» та номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 4 до параграфів 16 по 19 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Прямі АБ і СД паралельні. Дивись малюнок. Тоді кут БПД дорівнює. І варіанти відповіді А100, Б110, В130, Г150. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок і записала коротку умову задачі. АБ паралельно СД, кут АБП 100 градусів, кут ПДЦ у нас 150 градусів. Потрібно визначити градусну міру кута БПД. Виконаємо додаткову побудову. Проведемо через точку П пряму ПК паралельно до прямої АБ. Запишемо це, а потім виконаємо. Виконаємо додаткову побудову. Проведемо через точку П пряму ПК паралельно до прямої АБ. Я провела ПК паралельно до АБ. Тоді кути АБП і кут БПК є внутрішніми односторонніми кутами, утвореними при перетині прямих АБ і ПК січною ПБ. Оскільки ПК ми провели паралельно до АБ, то за властивістю внутрішніх односторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих АБ і ПК січною ПБ, сума кутів внутрішніх односторонніх буде 180 градусів. Запишемо це. Тоді Кути А, Б, П і кут Б, П, К є внутрішніми односторонніми кутами, утвореними при перетині прямих АБ і ПК січною ПБ. Оскільки ми ПК провели паралельно АБ, то за властивістю внутрішніх односторонніх кутів утворених при перетині паралельних прямих АБ і ПК січною ПБ маємо кут А, Б, П додати кут БПК дорівнює 180 градусів. Тоді кут БПК дорівнює 180 градусів, відняти кут АБП і дорівнює 180, відняти 100, маємо 80 градусів.
Тепер перейдемо в нижню частинку. За побудовою ПК паралельно до АБ, а за умовою СД паралельно до АБ. Тоді за властивістю паралельних прямих дві прямі паралельні третій паралельні одна одній, ПК паралельно до СД. За побудовою ПК паралельно до АБ, а за умовою АБ паралельно до СД. Тоді за властивістю паралельних прямих ПК паралельно СД. Ну, а тепер нижні кути. Кут К, П, Д і кут П, Д, С є внутрішніми односторонніми кутами, утвореними при перетині прямих ПК і ДС січною ПД. Оскільки ПК паралельно СД, то за властивістю внутрішніх односторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною, кут КПД додати кут ПДЦ будемо мати 180 градусів. Запишемо це. Кут КПД і кут ПДЦ, я залишила на малюнку, щоб видно було це все, є внутрішніми односторонніми кутами. Односторонніми кутами, утвореними при перетині прямих ПК і СД січною ПД. Оскільки ПК паралельно СД, то за властивістю внутрішніх односторонніх кутів утворених при перетині паралельних прямих ПК і СД січною ПД кут КПД додати кут ПДЦ дорівнює 180 градусів. Тоді кут КПД дорівнює 180 градусів відняти кут ПДЦ. І отримаємо 180 відняти 150, 30 градусів. Ну і тепер використаємо аксіому вимірювання кутів і знайдемо суму кутів БПК і КПД і отримаємо кут БПД. На жаль, малюнка вже не видно. Використаємо основну властивість вимірювання Кутів. Кут БПД дорівнює сумі градусних мір кутів БПК і ДПК. І це буде 80 градусів, додати 30 градусів, отримаємо 110 градусів. Записуємо відповідь 110 градусів і варіант відповіді Б. Номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника «Геометрія 7» та номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника «Математика 7» виконано.